Про те, що ми можемо сказати про християнство на Русі до того моменту, коли охрестився Володимир, і до тієї дати, ювілей якої ми сьогодні відзначаємо. А як історики взагалі знають про минуле? Вони знають з двох, так би мовити, джерел. Да? Вони читають які-небудь історичні тексти, документи, історичні джерела, як ми їх називаємо, або вони читають розумні книжки, в яких попередники все нам розказали. От в будь-якій книжці, в будь-якому загальному нарисі історії Давньої Русі чи історії Давньоруської церкви ми можемо прочитати більш-менш е, такий е, виклад е, хрещення. Я спрощую, звичайно, але смисл його буде такий, що християнство на Русі е, поступово розповсюджувалося протягом дев'ятого-десятого століття, що воно проникало і в князівський рід, і в правлячу верхівку, можливо, проникало в якісь інші верстви населення, що у нас на те є якісь а, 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 свідчення якихось етапів цього проникнення, і що таким чином хрещення Володимира в дев'ятсот вісімдесят восьмому році було лише фіналом, лише кульмінацією довгого і тривалого процесу християнізації Русі. Які етапи, як правило, в такому нарисі ми зустрінемо? Ми зустрінемо оповідь про так зване Аскольдове хрещення. Так? Як би ми його не називали, з візантійських джерел ми знаємо, що приблизно в вісімсот шістдесятих роках, значить, в шістдесятих роках дев'ятого століття, після походу, після нападу на Константинополь, на Русь чи до русів було вислано місію, яка охрестила цей народ. Потім ми прочитаємо, що в часи князя Ігоря, тобто вже всередині десятого століття, в Києві була християнська громада, у неї була соборна церква святого Іллі, де, як пише літописець, куди, вірніше, як пише літописець, ходили варяги-християни, для яких вона була соборною. І ці варяги-християни <clears throat> нібито підписали один з найвизначніших наших документів, русько-візантійський договір дев'ятсот сорок четвертого року.
Далі ми прочитаємо класичний і хрестоматійний сюжет про візит княгині Ольги в Константинополь, де вона охрестилася, очевидно, також з якоюсь кількістю її наближених. Ну і нарешті в наступному поколінні у нас буде Володимир. До певної міри все це е, мало місце, але пафос е, такого наративу, такого, е, такої оповіді про Володимирове хрещення дещо знижує значення самої події. Виявляється, Володимирове хрещення просто ще одна подія в ряду більш-менш схожих е, явищ, які розтягнулися на півтора століття. Ну от, е, чи так це насправді? Да? Чи справді був тривалий процес розповсюдження християнства на Русі з середини дев'ятого по кінець десятого століття, і чи насправді Володимирове хрещення не мало ніякого радикального значення, просто завершуючи а, значить, тривале його розповсюдження? Ну, давайте почнемо переглядати ці етапи, про які я говорю. Звідки взагалі ми цю ідею почерпнули, такого багаторазового хрещення і тривалого? Почерпнули ми її, це не нова ідея і це не наукова ідея. Ми про неї прочитали в полемічній літературі початку сімнадцятого століття. Це ідея, яка виникає в процесі православно-уніатської полеміки. Ви пригадуєте, уніати говорили, що можливо не від Константинополя, можливо, не від того патріарха, можливо, не від православного прийнято було хрещення. На що у відповідь православні розробили таку ідею п'ятикратного хрещення Русі, де першим хрещенням був візит апостола Андрія, легендарний, ну і далі з усіма станціями аж до Володимира. Так що це ідея донаукова, вона традиційна, ми її ніби прийняли з тих полемічних текстів, які читали. Як вона проникає в науковий, як би тепер сказали, дискурс? Це дуже схожа ситуація на наше сьогодення. Рівно сто п'ятдесят років тому в Російській імперії святкували тисячоліття Росії. Святкували його пишно, гучно, на найвищому рівні. Імператорська родина брала участь. Свідченням цього ювілею, ви знаєте, є пам'ятник в Новгороді, який поставлений був. І е, всі е, святкування відбувалися в Новгороді. Київ був явним чином обійдений при цих святкуваннях, і е, громадськість південно-російська, громадськість Києва була дещо вражена е, таким очевидним е, ну, очевидною, значить, роллю другорядною, яку відведено було Києву, так? Матері городов руських. З'явився громадський рух, який вирішив, що ага, ми тоді відсвяткуємо кращий ювілей, тисячоліття хрещення Русі у вісімсот шістдесят шостому році. Чому в вісімсот шістдесят шостому році? Бо це тисячоліття так званого Аскольдового хрещення. І багато в пресі писали з цього приводу, багато було громадських обговорень, і таким чином науковці писали статті, які мусили обґрунтувати саме таке тисячоліття. І таким чином оця перша подія Аскольдового хрещення увійшла в науковий вжиток і почала обростати тією міфологією, з якою ми її знаємо тепер. Що насправді відбулося всередині дев'ятого століття? Ми знаємо про це з двох джерел, з так званого життя Василія, яке приписується Константину Багрянородному, і з хроніки продовжувача Феофана. Знаємо ми небагато. Ми знаємо, що було послано місію, і якась група чи частина цих русів охрестилася. Подано це все як типовий місіонерський сюжет з усіма, так би мовити, властивими для візантійського місіонерства пунктами, з чудесами, і довіряти букві, цих, букві цієї оповіді надзвичайно важко. Тим не менше, факт такий. Чи залишило це хрещення якийсь слід, чи якийсь тривалий вплив в Східній Європі? Можливо, ні. Оскільки наступний документ, який ми маємо з київської історії, це справді документ, Візантійсько-руський договір дев'ятсот одинадцятого року, трактує, а він написаний візантійцями, християнами, він трактує Русь як абсолютно язичницьку державу. І цей договір, і договір дев'ятсот сорок четвертого року контрастує християн, під якими розуміють, він розуміє візантійців, і Русь. Очевидно, в такий спосіб демонструючи абсолютно відсутність християнства на Русі і відсутність християнства навіть в правлячій верхівці. Наступна станція наша – це оця відома церква Святого Іллі Соборна, варяги-християни і е, Да, враження широкого розповсюдження християнства в часи князя Ігоря. На жаль, все, що ми знаємо про це, написано в літо, записано в літописі. Літопис створювався через сто вісімдесят років після цих подій. І е, літопис подає значною мірою фіктивну, фіктивну картину. Він просто з договору візантійського переписує деякі реалії, е, як реалії київські, в тому числі і цю церкву святого Іллі, яка насправді знаходилася в Константинополі. Хто ж були такі ці хрещені руси, які в договорі справді фігурують? Про цих хрещених русів пише також і Константин Багрянородний в своєму трактаті «Де церемонії», да, про церемонії візантійського двору. І от виявляється, що ці хрещені руси – це та частина, ну ми б сказали, солдатів, які наймалися служити у візантійській армії. З, з міркувань престижу, з міркувань підвищення по службі, з міркувань всяких інших, вони в Візантії, в Константинополі приймали християнство. І саме про цих хрещених русів говорить Константин Багрянородний. Ці ж хрещені руси присутні і в договорі дев'ятсот сорок четвертого року. Це означає, що ніякої такої впливової християнської громади в Києві всередині десятого століття не було. Коли вона з'явилася вперше, важливо? Вперше вона з'явилася справді після документально засвідченого візиту княгині Ольги, після її хрещення і після хрещення частини її оточення в Константинополі. Тоді, очевидно, вперше хтось із князівського роду, в даному випадку вдова князя, і її наближені стали християнами. І це, між іншим, знаходить підтвердження і в археологічному матеріалі. Мене В'ячеслав може поправити, якщо я помилюся, але останнім часом я на роботи Федора Андрощука в даному випадку посилаюся. Останнім часом було з'ясовано, що такий очевидний маркер належності до християнства, як хрестики в похованнях, переважно знаходять в похованнях жіночих. Це було б дуже дивно, да, коли б так гендерно розподілилася а, ідеологія і віра, да, жінки-християнки, а чоловіки не ясно хто. От, е, Згаданий мною Федір Андрощук інтерпретує це як свідчення того, що хрестики, а вони, значить, візантійського походження, вони, значить, предмети імпортні, служили швидше демонстрацією соціального статусу, належності до певної еліти, до тих людей, які мають зв'язок з Візантією, до тих родин, які торгують, можливо, з Візантією, чи чиї чоловіки воювали в Візантії. Так що це вперше, от після візиту княгині Ольги, хрестики, між іншим, візантійські імператори роздавали як нагороди і армії, наближеним на якісь визначні свята, про що, можливо, ті руси, які служили в Константинополі, добре знали. Отже, вперше після візиту княгині Ольги християнство здобуває той статус престижного, соціально престижного е, практик, е, з якими ми його знаходимо. Так що, е, завершуючи, бо я вже вичерпав ліміт, відведений мені нашим головуючим, я хотів би ще раз наголосити, що хрещення Володимира не було просто ще однією з низки подій. Це справді була подія радикальна, це справді була подія, яка поривала з попереднім розвитком і обіцяла якийсь інший майбутній розвиток. Це справді була і подія, яка перевернула і яка, очевидно, може вважатися переломною в історії Русі десятого століття. І саме цим, очевидно, і визначається її значення. Дякую за увагу.
Дякую, Олексій Петрович. Можливо, будуть запитання, шановні колеги. Отже, прошу.
Від мене запитання. Скажіть, будь ласка, а чи можна говорити про те, що першим хрещенням було і християнізацію взагалі е, говорити з вісімсот, чи виводити з вісімсот шістдесятого року? Яка ваша думка, оскільки у дискурсі дійсно є така позиція? Дякую.
Це, очевидно, мені знову треба мікрофон включити. Справді, хрещення було. Хрещення було, і, як я сказав, ми знаємо про нього зразу з двох джерел. З хроніки продовжувача Феофана і з життя Василія Константина Багрянородного. Одна біда, ці, ці два джерела по-різному розказують про це хрещення. Так? Якщо одне говорить, що це сталося за імператора Михайла третього, І, відповідно, патріарха Ігнатія. Житіє Василія, Василія Першого Македонянина, значить, це Константин писав про свого діда, приписує це хрещення Василію і, імпера... і патріарху. Це означає, що там хронологічний зсув є, да, по-моєму, на сім років, якщо я не помиляюся. І е, в історіографії, як ви розумієте, випробувані всі були вже можливості. Да? Вважати одне з них істинним, інше вигаданим, вважати обидва справжніми, вважати жодне з них справжнім. Значить, за двісті п'ятдесят років наука перебрала всі варіанти і всі можливості. А, бо Константин міг приписувати своєму діду, ясна річ, звершення, яких той не, а, не, не робив. А, і, значить, очевидна ідеологія тут може бути. А, сам текст в житті Василя, як я вам казав, він має на собі всі ознаки такого візантійського жанру місіонерської оповіді. Да? Тобто це значить, в далеку варварську країну вирушає місіонер, ну, єпископ, скажімо. Да? Там він знаходить кого? Ну, він знаходить е, князя, його наближених, е, які випробовують е, достоїнства нової релігії. От вони випробовують і кажуть, окей, це добра релігія. В останній момент вони мусять вагатися, все-таки може, може не потрібно, і тоді місіонер мусить чудо якесь зробити. Ну, в даному випадку, ви знаєте, це знамените чудо з неопалимим Євангелієм. Цей місіонер поклав Біблію в вогонь, вогонь перегорів, Біблія не згоріла, і ці ужасенні варвари сказали, що да, звичайно, це серйозна річ. Значить, це все топіка е, візантійська, стандартна. В певному смислі ми знайдемо її навіть у, Володи... в описі літописному Володимирового хрещення. Значить, деталі цієї оповіді не історичні, вони були вигадані. Подія, очевидно, була. А, одна проблема. Яку Русь хрестили? Чи це та сама Русь, яка жила в Києві і яка нам відома пізніше з документальних джерел десятого століття? Не ясно. Да? Принаймні ті люди, які в десятому столітті, ті київські князі, які ходили на Константинополь, уже нічого не знали про це християнство. Да? Вони присягали язичницькими богами, вони присягали язичницькими символами, значить, мечами своїми і так далі. Вони не були вже зі Значить, щось сталося між цими двома подіями, хрещенням і, ну, договором. Да? Могло статися всяке, да? Значить, ця місія зазнала невдачі. Да? Могло статися так, що київська династія – це не та династія, яка хрестилася, значить, ну, умовно кажучи, на Аскольді. На Аскольді. А, а, події дев'ятого століття в Східній Європі – це, як свого часу казав Грушевський, кімерійська мла. Да? Ми практично нічого про це, про це не знаємо. Ті дрібні а, фрагменти інформації, які є в нашому розпорядженні, ну от такого роду. Да? Ми можемо безконечно довго про них, про деталі їхні дискутувати, але якби вибачайте.